Хто після нас говоритиме,
Українці об'єдналися в одному тексті, точніше у диктанті. І традицію цю започаткували у двохтисячних. До Дня української писемності провели радіодиктант. Писали його військові, артисти, держпосадовці. Усі, хто прагнув перевірити свої знання.
Українська мова – це один з головних чинників нашої ідентичності. І підтримка української мови – це дуже важливо, особливо в наш час, коли агресор намагається знищити не тільки нашу країну, не тільки вбити людей, а знищити нашу ідентичність, знищити нашу мову, знищити культуру.
Це про ідентичність, а ми розуміємо, що ця війна йде за ідентичність. І це, по суті, складові єдиного, єдиного цілого. І війна, і захист України, і плекання своєї мови, своєї культури. Тому що, як казав Черчилль, якщо ми не будемо захищати свою культуру, то за що ми тоді воюємо?
До радіостанції національної єдності долучилися українці за кордоном. Ті, хто вимушено покинув рідні домівки через російську агресію, однак пам'ятає про них щомиті. Писали текст і полярники зі станції «Академік Вернадський».
України за можливість українцям писати диктант рідною мовою.
Цьогоріч голосом диктанту стала народна артистка України, акторка театру та кіно Наталія Сумська. Авторка тексту «Треба жити» українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Це, безумовно, важливий внесок в боротьбу за наші національні цінності, за нашу національну ідентичність. І коли на наші воїни щодня відстоюють ці цінності на передовій, ми таким чином демонструємо, наскільки для нас важлива мова.
У диктанті приблизно сто п'ятдесят слів і читали його у досить швидкому темпі.
Ми дізналися нові слова, наприклад, піцятко, дізналися, що це курчатко. Так.
Курчатко, так.
Ем, кияхи ми ще не дізналися, що це, але обов'язково дізналися.
Дізналися щось, якісь кукурудзяні вироби.
Цікаво. Дуже цікавий текст, дуже живий, е, живий, простий.
Було дуже швидко, але ми впоралися попри все. І через це в нас зараз дуже бурхливі обговорення. Ми там поточнюємо якісь слова, які були незрозумілі, якби хто ділимося знов-таки знаннями української мови одне з одним. Насправді це прекрасна подія, і я дуже задоволена, що я опинилася саме тут.
хто після нас говоритиме нашою мовою.
Дніпрянам ніколи й голову підняти, пишуть диктант. До його написання долучилося одночасно близько ста містян в укритті одного з вишів. За партами школярі, педагоги та просто городяни. Кажуть, дикторка Наталя Сумська взяла високий темп, ледь встигають.
Трохи було важко, швидко <laughs> диктували.
Наймолодшій учасниці – сім років, найстаршій – сімдесят сім. І поважного віку Наталія Сергіївна має більше тридцяти років педагогічного стажу. Вважає, досконало знає українську і має нарікання до ведучих.
Не, не сумська, а дикторша Коломієць, здається. Покрита сиротами, невірно, вкрита сиротами. Ось, я люблю знаходити помилки. Сподіваюся, що помилок буде три чи чотири, так, швидко.
Пані Наталія свого диктанта навіть і показувати та здавати не буде.
Не хочу, не хочу я показувати, бо тому що я отак рука ото ходила, як... Ні, не хочу.
Жінка-філолог диктант пише багато років поспіль, але цього разу зізнається, за диктором не встигала.
Працювала викладачем української мови, тому, ви розумієте, для мене це було, ну, стресова ситуація. Я ніколи не чекала, що такий буде, таке буде читання. А як вам текст взагалі? Текст гарний. Текст гарний, тому що я... Ні, текст не важкий. Синтаксис практично є в кожному реченні. В, в кожному реченні там коми, там це, ну, на думку, там же авторські знаки, там в одному випадку можна поставити тире, можна двокрапку.
Після завершення диктанту усі охочі можуть надіслати текст на перевірку до Українського радіо до третього листопада. Я теж вирішила оцінити рівень своїх знань. Ті, хто не зробив жодної помилки, отримують нагороду та подарунки. Переможців оголосять вже дев'ятого листопада. Валерія Глущенко, Олена Мендалюк, Віталій Коваленко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.